По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Вітаю, дякую, що залишаєтесь на хвилі 98 FM. Олеся Турчин у студії, і зараз до нас долучається Євген РАКІТА, начальник групи комунікації 18-ї окремої бригади армійської авіації, майор. Пане Євген, вітаю, слава Україні.
Доброго дня.
А пане Євгене, армійська авіація, для початку давайте окреслимо для наших слухачів, чим вона відрізняється від повітряних сил, у чому різниця?
Ну, по-перше, ми відносимось до сухопутних військ, окремий рід військ в складі сухопутних військ. Чим ми відрізняємося? Ну, по-перше, ми тільки на вертольотах, тому що на нас часто запитують там про літаки, про F-16, там підходять і всі ці теми от завжди перше питання – це про F-16. Але у нас тільки вертольоти. Чим ще ми відрізняємося? Тим, що ми працюємо заради піхоти і для піхоти. Тобто ми підтримка піхоти з повітря на самої-самої передній лінії зіткнення. У повітряних сил більш такі глибинні операції, тобто вони там на більшу глибину працюють, ну, порівняно з нами. Крім того, у нас багато різних там операцій, таких рятувальних, евакуаційних, логістичних, ну і так далі. Але в основному ми зараз працюємо як артилерія, але мобільна і та, яка може швидко переміститись, швидко бути там, де потрібні.
А от пілот, який працює в армійській авіації, він після якогось додаткового навчання, він все-таки може сісти за той самий F-16?
Ні, ну це окремо взагалі. Ну, понятно, що є люди, які там перенавчаються, ну це якби споріднено, але все одно, ну, ні, вертоліт і самольот – це зовсім різні речі.
Ви кажете, що дуже тісно працюєте з піхотою, і я просто теж пам'ятаю часто наші захисники, які якраз в піхоті десь на нулі ще там до 22-го року завжди розповідали, що коли ти бачиш наших пташок, наші гелікоптери, в тебе зразу так додається сил, додається енергії, задору, і ти розумієш, що ти далі можеш продовжувати бій, бо ти бачиш своїх, і ти знаєш, що свої прикриють. От якщо можна, з того, що можна озвучувати в ефірі, розкажіть, будь ласка, трішки більше, як проходить ваша бойова робота зараз. І як вона змінилася з 2014 року порівнюючи, тому що ми розуміємо, що і війна змінилася, і засоби, які використовує ворог і використовуємо ми, також змінилися.
Ну, З 2014 року у нас були якраз таки більше логістичних, евакуаційних задач. Зараз ми працюємо безпосередньо як артилерія. От як відбувається взагалі взаємодія? У нас є наші, скажімо так, співробітники, які прикомандировані до сухопутних бригад. Це передові авіанавідники. Вони працюють разом з розвідкою бригади і уточняють цілі. Тобто вони, якщо є там, наприклад, задача вразити там ціль противника, вони виїжджають на це місце, піднімають дрон, підтверджують ціль, планують, як туди можна підлітити вертолітом, тому що там є багато ПВО і так далі. Тобто вони розуміють, вони з освітою пілотною розуміють, чи можна взагалі туди підібратися. Потім дають координати нашим пілотам, пропонують їм маршрути. Пілоти вже самостійно вирішують, як їм діяти. Якщо їм дають добро на виконання цієї операції, то вони летять і виконують завдання. При цьому пани контролюють виконання, тобто також в момент знімаються на відео і контролюють ураження цілі. Якщо ціль не вражена, то на повторний виліт. Отак от зараз відбувається взаємодія.
Так, 18-та бригада, так? Це ж про вас історія прекрасна, красива, підйомна сила і якраз історія про...
Так. Так, оце якраз наша робота, це фільм якраз про наші такі валідольні операції, які там виконували.
От першочергово це польоти на Азовсталь, і це дійсно дива, які творили ваші льотчики.
Тому, да.
Як, знову ж таки, з того, що можна озвучувати, як планувалися ці операції і як підбирались люди, які полетять в окуповане повністю, точніше не окуповане, повністю оточене місто, враховуючи, що територія на той момент там до льоту з українських, з контрольованих Україною територій до самого Маріуполя, ну, вона ж прострілювалася, і там шлях такий добрячий був.
Так. Ну, під час планування були задіяні всі роди військ, тобто нам допомагали, ну, може, всі, хто могли нам допомогти, скажімо так. Тому це не була просто наша там якась ініціатива чи наша окрема операція, там нам, ну, всі були задіяні. А щодо пілотів, то це було, ну, якби добровольно, тому що у нас були втрати і, ну, це якби не можна було надати прямий наказ там, ну, летіти. Тому хлопці добровільно погодились на цей політ. Ну, особливо там Коля Любарець, якого ви бачили в фільмі, якщо ви дивились фільм, то це ж якраз перший доброволець, який погодився летіти.
Так.
Окрім Азовсталі, які от найскладніші були операції за цей період саме у силах армійської авіації?
Ну, в перший рік повномасштабного вторгнення через те, що дуже змінювалася, ну, лінія фронту, і якраз армійська авіація дуже корисна якраз в таких випадках, коли десь хтось не встигає і так далі, і так далі. Тому ми там були задіяні з перших днів, ну і зараз, понятно, але з перших днів ми були дуже корисні, тому що ми навіть залітали на територію ворога, прямо за кордон. І виконували там такі операції, тому, ну, під час захисту Києва, під час битви за Гостомель, також там, ну, в фільмі ви теж, напевно, що бачили. Під час Харківської операції, наприклад, Вовчанськ, це вже от минулий рік, під час, ну, Вовчанської операції саме 18-та бригада дуже активно прийняла участь і саме дякуючи нам не захватили, тобто 92-га бригада встигла стати на позиції і Вовчанськ не захватили, тому що наші хлопці там летіли навіть при роботі РЕБу і нашого, і їхнього, тобто летіли прямо просто без GPS, без нічого, просто через те, що багато у нас харків'ян, хлопців, пілотів, які знають місцевість просто тому, що знають. І вони от летіли вдень, вночі, от чисто по орієнтирам географічним, без навігації. І от то також в Вовчанській операції ми багато чого зробили.
Без ребу по старинці, скажімо так. А наскільки, от те, що я запитувала про зміну війни, наскільки реби і наскільки дрони ускладнили вашу роботу? І от яким чином, скажімо так, уникаєте тих самих російських дронів? Як оцю проблему ви вирішуєте?
Ну, ускладнило в тому плані, що у нас навігація порушена. Але через те, що ми, ну, я ж говорю, в основному літаємо там, де знаємо, то, в принципі, ну, нам РЕБ впливає тільки на зв'язок. Тобто ми не можемо вчасно зреагувати на вихід там ракети по нам і так далі. Оце проблема. На саму техніку, в принципі, ну, якби вертоліт – це не дрон, якого можна заглушити там ребом. І людина, пілот, це не той, ну, <laughs> її також ребом не заглушиш. Да, хлопці зараз літають без зв'язку майже. Тобто летять і навмання, в общем, якщо по ним йде ракета, то вони про це, ну, дуже рідко дізнаються, тому що, ну, можуть не встигнути навіть реагувати. Але, дякуючи Богу, у нас все добре, ну, поки що не було таких от випадків поганих, тому все нормально.
А от наскільки дрон є небезпечним для гелікоптера?
Ну, небезпечний, звичайно, але також, дякуючи нашим панам, вони контролюють ці моменти, щоб не було засідок, не було підльотів ворожих дронів до місця, де здійснюється удар. Тому, ну, ця проблема ще у нас не дуже, скажімо так, тривожить. Вже до нас підбирається, але ще не так, як до піхоти.
Але хотілося б, щоб не підбиралася.
Так, звичайно, звичайно.
Навіть близько. Ну, знову ж таки,
Да, у нас зараз проблема в тому, що вертольоти старі і немає оснащення антиребовського, там, зв'язку нормального немає. І сама платформа, ну, Мі-8, Мі-24, вона досить непогана, але якщо її, ну, скажімо так, модернізувати, там, доукомплектувати, то це буде, ну, досить ще достойний вертольот.
тобто одна з основних проблем – це те, що потрібно новіше технічне обладнання на тих гелікоптерах, на яких літаєте?
Так, ну, звичайно, вже треба думати про переоснащення взагалі на нові якісь вертольоти. Ну, умовно нові. Тому що якщо ми зараз втратимо цей момент, коли будемо готувати вже і пілотів, ну, пілоти – це не основне, основне підготувати технічний персонал і документацію, цю бюрократію, для того, щоб переозброїтись, там, наприклад, на Black Hawk чи Віноми, там, і так далі. І на це треба роки. І для того, щоб у нас армійська авіація пересіла на Black Hawk, треба вже сьогодні, верні, ще вчора, там готуватись до цього. А у нас ще й процес ще поки що не почався, на жаль.
Ну, а взагалі в нас є можливість зараз повноцінно готувати пілотів саме в Україні, враховуючи, що от раніше це був Харків, це була Академія Кожедуба, так?
Так, звичайно.
І, ну, Харків зараз під обстрілами, просто так ти в небо не піднімешся.
Так. Ні, ну, звичайно ж, ну, ХУПС перевели в інше місце, але він продовжує готувати пілотів. Але скажу більше, що в нас навіть є пілоти, які працювали як вже, ну, після звільнення Збройних сил, чи там 10-15 років назад, вони працювали в міжнародних місіях і працювали також на там, тих же Блекхоках. І зараз вони повернулись в Україну і воюють проти Росії, тому що, ну, через свої там, ну, якби, внутрішні там переконання, але вони вміють літати на Блекхоках вже сьогодні. Тому, ну, це не дуже є проблема, якщо там, наприклад, дати нам сьогодні там Black Hawk, але я ж говорю, якщо говорити про повноцінне переоснащення, то це, ну, такий дуже довготривалий процес.
Я так розумію, що Black Hawk – це одна із ваших таких мрій.
Ну, не тільки, ні, Black Hawk, Веноми, ну, якщо говорити про, ну, там, ті, на кого ми рівняємось, то ми рівняємось на Чехію. Вони також були озброєні Мі-8, Мі-24 і перейшли на Віноми. І досить, ну, вдало, нормально.
А чим краще, у чому різниця?
Там,
Можете детальніше розповісти?
ну, якби, ну, різниця як між там «Москвичом» 73-го року випуску і там БМВ 93-го року випуску, десь так.
Все, питань немає. Ви сказали про міжнародні місії. Я от насправді пригадала ще одну історію. От ми з вами згадали про підйомну силу. Історію наших якраз пілотів армійської авіації у Грузії. І оці просто нереальні якісь речі, які робили наші пілоти, буквально, як розповідали, скидуючи гелікоптери з гір, тому що було таке розріджене повітря, що не могли їх повноцінно підняти, для того, щоб евакуйовувати цивільних.
Угу. От дивіться, на момент 2014 року, якраз дякуючи тому, що Україна була скрізь задіяна, там і в Грузії, в Югославії, Косово, в Африці багато де, то саме армійська авіація, вона, ну, мала бойовий досвід. У нас, ну, учасники бойових дій, хлопці ще там, ну, до 14-го, до 2004-го навіть року є от такі, хто, ну, я ж кажу, приймали участь, мали бойовий досвід. Тому на момент 14-го року армійська авіація була найпідготовленіша серед всіх, напевно, що військ до вторгнення. Тому що ми, ну, розуміли, що ми, як нам робити, тому що, ну, аналог там з інших конфліктів. Зараз, звичайно, що ми вже не такі, скажімо так, ну, не можемо <laughs> похвастатися таким, як, наприклад, та ж піхота, але все одно, ну, і операції, звичайно, помінялись, тому що те, що було, ну, те, що я вже казав, в 2014 році це більш логістичні операції, зараз більш такі от, ну, по бойовому враженню.
Така мобільна повітряна артилерія.
Так. І я ж говорю, зараз цей бойовий досвід треба передавати, і у нас, якщо там в 22-му році літали там досвідчені підполковники, полковники, то починаючи вже там з 23-го року, молоді лейтенанти зараз, які вже там капітани-майори, вони вже мають більше бойових вилітів, ніж всі інші, тому що вони от, ну, постійно залучені, постійно, ну, в общем, Такий досвід, який зараз має капітан армійської авіації, ну, полковники, я ж кажу, не мають.
Це українські льотчики вже можуть вчити іноземців так повноцінно, враховуючи,
Так і відбувається. Зараз наших там запрошують на навчання якісь там кудись, і навчання відбувається в стилі розкажіть щось. <laughs> Ну, тобто, не зрозуміло, хто кого вчить. Чи вони нас, чи ми їх.
дивись, як треба, називається, так?
<laughs> Да-да-да.
Євгене, а розкажіть трохи про себе, як ви прийшли в авіацію?
Ну, я закінчив військовий інститут, але я закінчив Полтавський військовий інститут зв'язку, я зв'язківець. Потім служив в Збройних силах і звільнився. До 22-го року займався бізнесом. Ну, а в 22-му році зрозумів, що треба йти у військо. Перші декілька днів я був волонтером і просто тому, що почав допомагати цій бригаді, ну, своїй 18-й бригаді в Полтаві, активно почав їм допомагати і потім через деякий час призвався і все. Тому авіація для мене, скажімо так, випадкова. <laughs> Але я дуже-дуже не шкодую, що попав саме в армійську авіацію, тому що, ну, як на мене, це найтакий адекватніший з точки зору командування, з точки зору, ну, управління рід військ. Тому що, ну, я ж говорю, всі люди мають європейський та міжнародний досвід, всі десь були, десь бачили, десь спілкувались, і що таке стандарти НАТО, вони вже знають 20 років.
Якщо взяти от армійську авіацію, ми з вами згадували про те, що от хотілося б оновлення так бортів, там, можливо, інші гелікоптери, але що ще потребує армійська авіація от станом на зараз?
Ну, озброєння, звичайно, ну, тобто боєприпаси. Особливо боєприпаси, які летять далеко, керуються, вражають якомога сильніше, тому що те, що, ну, у нас є, воно, по-перше, його вже майже нема, по-друге, воно не таке ефективне. Ну, у нас же ж всі запаси там ще з Радянського Союзу або з країн, які були в Варшавському договорі. Тому, ну, якби, не дуже, скажімо так, воно ефективне. І зараз всі там почали займатися дронами, а от такі дрони, які б працювали з повітря, мали б там реактивний двигун, то таких от дуже мало розробок, і, на жаль, вони ще навіть не проходять, ну, випробування за 3 роки, тому це проблема. Хоча гелікоптер – це класна штука, яка може запустити ту ж саму там ракету, ну, ті, що зараз використовують літаки, вертоліт, ну не всі, звичайно, але, ну, майже всі, може запускати вертольот.
Ну, Storm Shadow, наприклад.
Але виходить, що нам же ж їх надають, чому тоді армійська авіація ними не обладнана?
Ну, по-перше, ж говорю, ну, їх ну, по-перше, да, замало, їх використовують повітряні сили.
Замало?
Нам не дають.
Я так розумію, що, знову ж таки, якщо обладнувати тоді ракетами, які глибше можна використовувати, у вас зменшуються і ризики і для бортів, для пілотів, тому що вам тоді не треба залітати ближче до зони ураження противника.
Так, звичайно. Звичайно, звичайно. Ну, чим вище ми піднімаємось, тим далі нас видно, це перше. Ну, по-друге, ну, так, ми там, в чому наша, скажімо так, перевага в тому, що ми можемо літати як швидко, так і повільно. Літаки, наприклад, повільно не літають.
Ну і зависати.
Зависати, да. Ми зараз активно працюємо по шахедам. Дуже великий процент ураження шахедів – це саме армійська авіація, за що того, що ми можемо і наздогнати, ну і шахеди, вони ж також з різною швидкістю літають. Вони маневрують, вони зараз дуже високо літають. Зараз мобільні групи майже, ну, неефективні, тому що шахеди вже літають вище кілометра. Якщо раніше там було 100 метрів над землею, то зараз там кілометри вище. І якраз саме армійська авіація може це робити. І робить.
Євгене, а ще таке питання, як росіяни зараз застосовують армійську авіацію?
Ну, в основному чисто логістично, тому що, ну, бувають, але дуже рідко використовують так, як і ми.
Тобто вони ближче там до лінії бойового зіткнення, вони не підлітають і не застосовують?
Ні, ні, ні. Ні.
В них немає потреби, чи є страх того, що все-таки ми можемо знищити?
Ну, і то, і то, і то, і то. Тому що, ну, ми використовуємося зараз не за призначенням, ну, так, по-хорошому. Через брак наших там засобів, там, артилерії, наприклад. Якби в нас була більш насичена артилерія, то нас би так не застосовували.
Це знову ж таки питання до того, про що ми згадували, що і сухопутні сили про це кажуть. Так, ну, я маю на увазі війська, які в нас наземні, роди військ, про те, що їм потрібно більше різноманітних боєприпасів для того, щоб виконувати свою роботу, і не вистачає. Те саме ви могли би ефективніше працювати, якщо б були більші запаси там боєприпасів і більша номенклатура, скажімо так, ширша, так, артилерійська.
Так, так. Так. Тобто боєприпаси – це основне. Ну, якщо буде, ну, ефективні боєприпаси, то, звичайно, нам і людей стільки не буде потрібно, ну, для того, щоб протистояти Росії.
Окей, якщо тоді говорити про боєприпаси, Україна може своїми силами їх забезпечити? Чи все-таки це, скажімо так, ті різновиди, які нам потрібні від наших західних партнерів?
Ну, чесно, питання не до мене, не знаю, на які у нас там спроможності нашого оборонного комплексу, але я думаю, що може, тому що, в принципі, ми держава, яка мала, ну, багаторічний досвід виробництва боєприпасів, і зараз просто на це треба більш звернути увагу і, ну, пришвидшити процедуру там встановлення їх і проходження цих всіх сертифікацій. Тобто прибрати ці стандарти там Радянського Союзу чи навіть НАТО на деякий час, там, я не знаю, як воно бюрократично там проходить, але через те, що в нас є така дуже-дуже нагальна потреба, ну, як можна швидше це робити. Тобто десь ці процедури, як можна пришвидшити, там десь закрити на щось очі, але головне, щоб боєприпаси як можна швидше виробляти і ставити на озброєння. Бо цей процес, ну, якщо там по-правильному, там по-натовськи, то це там на десятиліття може розтягуватись. У нас такого часу немає.
Ну і знову ж таки, хотілося б, щоб використовували наповну ті сили і ті ресурси, які ми маємо. А враховуючи дійсно майстерність наших пілотів армійської авіації, ну, гріх не використовувати. Євгене,
Так, у нас зараз пілоти, ну, виконують такі речі, які, ну, навіть по ТТХ там тих же вертольотів неможливі. Ну, тобто і в операціях, які ніколи не використовувалися вертольоти, і техніка, яка, ну, фізично своїм віком, ну, росіяни, чому такі зухвалі операції у нас виходять? Тому що росіяни не вірять в те, що це можливо. Хоча знають характеристики тих же мігів, ну і так далі. Тому
ну, а ми можемо, показуємо, і насправді я думаю, що як тільки нам час дозволить, ми ще багато неймовірних історій дізнаємося про роботу армійської авіації, подібних як то от історія Азовсталі.
так.
Євгене, я дякую вам, і я щиро бажаю, щоб армійська авіація мала все необхідне для своєї роботи, але щоб роботи у вас насправді було якомога менше, і щоб ми нарешті, от, скажімо так, пролетіли красивим парадом над Хрещатиком, парадом перемоги. Дякую вам. Майор Євген РАКІТА, начальник групи комунікації 18-ї окремої бригади армійської авіації, був з нами. Дякуємо, що слухаєте. Ми перервемось на кілька хвилин і продовжимо.
По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.